Що робити, коли тиск дуже залежить від емоційного стану, від погоди, від якихось факторів, яких стресів, які навалюються на нас, і що взагалі з цим робити? Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні у нас, як завжди, на прикладі пацієнта, який щойно пішов, будемо розбирати тему дистонії. Ситуація. Приходить пацієнтка, вимушено, яка виїхала з країни під час війни, зараз повернулася. І от, ну, одна із скарг, ну, звичайно, там стрес, нерви, за все хвилюється, знову треба виїжджати із України, бо дім розбитий, нема де жити, а там начебто якось життя підлаштувалося, їдуть назад. І скарга така, це пригає тиск. Я ж, ну, якісь таблетки п'є від тиску, понятно. Я ж питаю, від чого залежить тиск? Ну, як таблетки п'ю і не нервничаю, і не міняється погода, і не кричать сирени, і нема прильотів, ну, в цілому можна триматися. Але якщо щось таке є, то зазвичай все одно тиск піднімається. Я кажу, який тиск для вас нормальний? Ну, нормальний, мені комфортно, 120-130, але це рідко. Я кажу, який зараз по відчуттям тиск? Ну, десь, мабуть, 150. Міряємо, правда, 155, ну, там на 80. І таке вже відчуття, яке трошки підпирає голову, підпирає. Як наче вже тиск піднімається, бо вже ж скоро час пити вечірню пігулку, якби все понятно. Ну, ми там ще була одна скарга, там рука щось побалювала при движеннях, ну, ми цю проблему якби пролікували і пішли, якби лягли на годинку на лікувальний сеанс краніосакральної терапії, коли ми знімаємо напруження з мембран поперечних організму, з кісток черепа, з твердої мозкової оболонки. Ну і таким чином зазвичай люди, перше, розслабляються емоційно, а друге, покращується значно відтік від голови, якраз усувається це відчуття розпирання, яке дуже часто людей турбує при навіть не сильно підвищеному тиску. Тому що десь є моє відео, можете знайти його недавно в стрічці, коли я розказував, що людини, коли коливається тиск на 30, 40, навіть 50 одиниць, в нормі вона практично не повинна цього відчувати. Тому що колись нам треба пробігтися, колись на когось нагримати, колись сфокусуватися, вирішити якусь задачу, і тиск може організм собі підвищувати, як йому треба. Зникла потреба, тиск нормалізувався. Так має бути на рівні саморегуляції. І от ми, значить, вкладаємо людину на лікувальний сеанс, вона там розслабила, все, голова розвиднілась, все класно, відчуття таке, хочеться літати, мабуть, уже тиск 120, дуже дякую вам, лікарю. Ну, ми ще там долікували руки, долікували шийні хребці, перевірили м'язові тести, щоб всі м'язи були нам нормальні. Ну, тобто людина попрацювала ще якби м'язами шиї, плеч, що теж зазвичай підвищує трошки тиск.
От. Ну і все, вийшли, значить, ну, сюди до столу. Я кажу, який тиск по відчуттям? Ну, 120, 120, 130. Така легкість в голові, легкість в тілі, вообще, красота. Міряємо тиск, а тиск 180, 185. І ну, я бачив в її глазах такий шок. І кажу, ну, в принципі, це нормальне явище, коли під час лікувального сеансу, коли ми розрухали тканини, вийшли токсини, плюс ви попрацювали м'язами шиї, плеч, поки ми там всякі м'язові тести робили. Десь коли на 30-40 одиниць тиск може підвищитись, це нормальне явище. Так може бути, коли організму потрібно підвищити тиск для того, щоб вимити якісь додаткові токсини і покращити живлення мозку. Каже, якийсь озноб відчуваю. Я говорю, хорошо, озноб, на тобі стаканчик теплої води. Випила стаканчик теплої води, за 5 хвилин озноб пройшов, тиск такий же, десь 180, 185. Ну, вже був час пити вечірню пігулку, яку вона п'є, вона спокійно і випиває. Ми ще там допідбираємо трави, відпускаю додому. От зараз чекаю зворотній зв'язок, коли дойде додому, переміряє тиск. Але в цілому висновок який, і ще раз я на ньому наполягаю, що дуже часто проблема регуляції тиску заключається в тому, що особливо коли на УЗІ, на ультразвуковому дослідженні судин шиї немає явних стенозів, бляшок або якихось там вигинів патологічних, коли немає явних стенозів і явного дефіциту притоку, більшість проблем створює дефіцит зворотного відтоку, який створюється за рахунок напруження м'язів шиї, малорухливості шийно-комірцевої зони цієї всієї. І таким чином, навіть невелике підвищення тиску, там, ну, зі 120-130 до там, 150-160, вже викликає, ну, зниження працездатності. Так не має бути. От банальний приклад, коли ми просто, ну, якимись діями трошки балансуємо нервову систему і м'яко дуже, це дуже м'які, 100% безболісні техніки, які покращують функціонування, рухливість шийних хребців, рухливості кісток черепа між собою, ну, і фасцій навколишніх, і рухливість шийно-черепного переходу, да, з переходу з шиї на потиличну кістку. Тому що тут якраз ззаді через всякі отверстия виходять лімфатичні канали, венозні, і тут, коли тут напруження, вони перетискаються, бо в них тиск дуже маленький, їх дуже легко перетиснути.
І все. І тоді виникає ситуація, коли стрес, людині навпаки треба трішки збільшити живлення мозку, щоб вона швидше соображала, а в неї навіть у спокої вже порушений відтік. І тіло намагається збільшити живлення, а якби у нього є такий рефлекс, звичка така. А назад нема відтоку. І тіло не розуміє, що з цим робити, тому що під час стресу зазвичай ще й навпаки людина так затискується, голову ховає, така рефлекторна реакція. А якщо це постійно хронічний стрес, воно так залишається в такому малорухомому стані. І все. І відбувається собі таке замкнуте коло. Коли стрес, м'язи стискаються, живлення мозку ще більше погіршується, організм ще більше підвищує тиск, і більшість судинних ускладнень, таких як там інсульти або тимчасове порушення мозкового кровообігу, вони зазвичай виникають під час такого різкого підйому тиску, коли потреби мозку набагато більше, ніж може припливти і випливти. Тому що якщо нема нормального відтоку, то і приток не може приходити адекватний навіть при підвищеному тиску. Тому що важливо, слідкуйте за тим, щоб ваше тіло могло нормально регулювати собі тиск 120, 130, 150, 160 і назад. Зазвичай добре допомагає в таких ситуаціях просто лягти, розслабити шию, полежати, лежачи на спині, дуже, дуже м'яко, дуже обережно помасувати, порозминати дуже м'яко м'язи шиї, поробити такі рухи із потилиці вниз до плечей, щоб покращити рух венозної крові, рух лімфи від голови до, ну, якби, чи через шию вниз. І таким чином зазвичай вдається вже стабілізувати це відчуття розпирання. Мозок розуміє, що йому не треба ще більше підвищувати тиск, щоб себе нагодувати, і потихеньку-потихеньку повертається вниз. Звичайно, ми підібрали курс і фітотерапії, лікувальних трав, там, центральної нервової системи, периферичної, судини голови, ну, те, що зазвичай і потрібно в таких випадках, особливо якщо є такий, ну, індивідуальний тест, як у нас. Але ключовий мій меседж на сьогодні, ще раз, що коливання тиску в 30, 40, 50 людина має витримувати нормально. Атмосферний тиск, стреси не мають впливати. Для цього якісний приток до голови і якісний відтік. Перевіряйте, контролюйте, вирівнюйте, усувайте недоліки і будьте здорові. Дякую за лайки та поширення. З вами ЭКОдоктор.